Перші електричні, повністю електричні Toyota мене бісять 5 речей. Бардачку у цій машині немає, але Toyota каже, що вони змінили це місцем посередині під консолью. Не дуже безпечний варіант, але місця для них тепер більше. Над багажником немає шторки. Що не можна було в 23-му році зробити шторку на машину? Все, що лежить у багажнику, видно. Кругова камера в цій машині присутня, але вона наче з Nokia 3310 з нашого дитинства. Ні. Ні. Єдиний варіант відкрити машину не п'ятої з п'яти комплектацій – це руками. Якщо ви думаєте, що це диск, ні, це звичайний ковпак. Але це перша повністю електрична Toyota, яка коштує до 30 тисяч доларів, і варта вона кожної копійки.